Основні країни, у яких найпростіше отримати громадянство. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про основні країни, у яких найскоріше можна отримати громадянство. Отже, давайте спочатку розберемося за три способи, як ви взагалі можете отримати громадянство. Перший спосіб – це натуралізація. Найпоширеніший спосіб, він може бути під час укладення шлюбу, воз'єднання сім'ї, навчання, працевлаштування, відкриття бізнесу або покупки нерухомості. Другий спосіб – це у нас репатріація. Популярний спосіб для таких країн, як Ізраїль, Польща, Німеччина, Угорщина. Якщо у вас родичі мали, наприклад, польське походження, ви маєте право отримати карту поляка, а потім за рік часу відразу податися на громадянство. І третій спосіб, який практично не популярний, ніхто ним не користується, це отримання громадянства через біженство. Хочу вам навести статистику, що усі українці, які приїхали до Польщі після війни, лише 5% мають статус біженця. Усі інші мають тимчасовий захист. А щоб отримати громадянство через статус біженця, це дуже маленька кількість людей. Вам потрібно спочатку отримати цей статус. Тому його практично не будемо розглядати. Отже, давайте почнемо із першого пункту, це натуралізація. Так як я і говорю, це може бути пов'язане із періодом проживання в країні, одруженням і так далі. Отже, в яких країнах потрібно прожити і який період часу, щоб отримати громадянство? На першому місці це Аргентина. Тут після 2 років проживання ви маєте право податися вже на громадянство. Бразилія займає друге місце, тут потрібно прожити 4 роки, після чого вам видається повноцінний паспорт громадянина Бразилії. Наступне місце займає Швеція та Португалія. Взагалі Португалія, вона під усіма пунктами, вона дуже така конкурентноспроможна. І не тільки під поглядом періоду проживання, а також на рахунок інвестицій, про що я розкажу уже зовсім скоро. Наступна країна – це Канада. Тут після 6 років проживання ви також маєте право податися на громадянство. І також варто відмітити Норвегія та Данія, тому що тут після 7 років ви також маєте право податися на громадянство. Також, як ви можете отримати громадянство після народження? Тут також варто відмітити наступні країни. Перше місце – це Аргентина. Після 2 років проживання в цій країні ви маєте автоматично громадянство, якщо ви народилися в цій країні. Бразилія – це 4 роки. Швеція та Португалія після 5 років, Канада 6 років і Норвегія та Данія 7 років. Отже, перейдемо до наступного пункту – шлюб з іноземцями. В яких країнах після отримання шлюбу ви найскоріше можете отримати громадянство? І перше місце у нас займає Іспанія. Тут уже після 1 року проживання у офіційному, не формальному, а офіційному шлюбі ви маєте право подаватися вже на громадянство Іспанії. Наступне місце займає Бразилія, Ірландія, також після 1 року можна податися на громадянство.
Потім у нас є Італія після 2 років проживання, Мексика після 2, Колумбія, Швейцарія після 5 років проживання маєте право податися на громадянство, Польща після 4-5 років, в залежності від ситуації, тому що спочатку тут потрібно отримувати карти по воз'єднанню сім'ї, потім карту сталого побиту і тоді лише подаватися на громадянство. І Великобританія від 3 років, США від 2 років ви маєте право отримати громадянство після народження. Де ви можете отримати паспорт країни за покупку нерухомості або інвестицій? Прикріпляю вам детальний скрін, але варто відмітити такі країни Європейського Союзу, як Латвія, Португалія, Іспанія та Кіпр. Тому що тут справді ви можете купити нерухомість або заінвестувати, наприклад, в Кіпрі там від 100 тисяч доларів. І вже протягом 6-12 місяців ви маєте право отримати паспорт Європейського Союзу, який дає вам право подорожувати по зоні Шенген і вільно себе почувати. Отже, ось ці країни. Також давайте переглянемо основні країни, у яких ви можете отримати громадянство через походження. І тут, звичайно, що варто відмітити спочатку Польщу. Тут, якщо ви маєте польське походження, уже за рік часу після отримання карти сталого побиту ви маєте право отримати польське громадянство від воєводи. Тобто спочатку ви подаєтеся на карту поляка, в той же день, коли отримали карту поляка, можете податися на сталий побит. Від моменту отримання сталого побиту очікуєте рік часу і маєте право податися не до президента, а до воєводи на громадянство. І вам не можуть в цьому відмовити. Також варто відмітити такі країни, як Болгарія, Німеччина, Ізраїль і Угорщина. Отже, ось такі країни надають громадянство по своїх привілеях, але також не забувайте, що не усі країни дають згоду на подвійне громадянство. Про це я детально розкажу у наступному відео, але дивлячись на статистику по усьому світі, лише 48% країн дає згоду на подвійне громадянство. Тому це також потрібно брати під увагу під час розгляду країни, в якій ви бажаєте або мрієте отримати громадянство. Тому надіюся, що це відео було корисне. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на наш YouTube канал, тим самим ви допомагаєте мені розвивати мій канал. До зустрічі у наступному відео і дякую, що підписані.